Площу Слави таки реконструюють, щоправда, не на радянський лад. Чиновники прислухались до критики містян, що виступили проти Георгіївської стрічки у середмісті. Тепер на території у більш ніж 2000 квадратних метрів з'явиться національний символ – трьохколірний рушник. Роблять його з тротуарної плитки і обіцяють, що прослужить майдан не менш аніж чверть століття. Як ідуть роботи, Олена Берестенко далі.
Цей майдан чекав ремонту з середини 80-х.
Давно не було, як зробили, там і все, і дірки латали тільки.
Нині його на всю реконструюють. Тут більше не буде асфальту, на площі у більш ніж 2000 квадратних метрів кладуть плитку. У формі українського рушника, кажуть працівники. Від оскандаленої георгіївської стрічки у мерії таки відмовились.
Была неоднозначная реакция жителей Черкас, и поэтому было принято решение містобудівною радою пешеходную дорожку на данном участке сделать, ну, в виде абстрактного геометрического рисунка, чтобы это действительно было украшение.
Оновлять тут не лише пішохідну доріжку, у планах владців – клумби, фонтани, каплиця і стела з іменами черкаських вояк. Здати об'єкт планують до 20-х чисел грудня.
Вихідних нема. Працюємо і в суботу, і в неділю працюємо, те саме, тому що піджимає сроки, все піджимає, те саме це раз. І погода ж, ну ж не сопутствує, вже ж зима, як не як.
Фінансують роботи з бюджету розвитку. Реконструкція Майдану від Шевченка до Хрещатика затягла на майже мільйон. Ще понад 600 тисяч гривень витратять на облаштування пагорба слави.
Поставлена задача провести обследование холма Славы и прилегающей к нему территории. На его основе будет разработан проект реконструкции холма Славы, который будет в себя включать строительство смотровой площадки, прилеглой территории.
Завершити роботи на обох об'єктах у мерії пообіцяли до травня. Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.